А що буде з Одесою? Нічого з Одесою не буде. Будуть, будуть ще обстріли, ну, щоб там щось з Одесою там окупували її чи забрали її. Нема такого. Херсон не окупують. Наступний президент буде чоловік чи жінка? Чоловік буде. Олечка, коли бачите війну в Ізраїлі? Ну, в них теж ж не завершилася війна. І надалі в них будуть спала, спалахувати знову війна. Буде воно спалахувати. Коли відмінять воєнний стан? Я не, я бачу послабшення середина літа Т Ц К, тобто призиву, щось таке. Ну я не бачу, щоб було там якесь відмінення військового стану. Ви думаєте, Трамп досидить до кінця сроку? Я щось думаю, що йому якийсь імпічмент дадуть. Чи буде захоплений Краматорськ? Я не бачу, що був захоплений Краматорськ. Бої там будуть. Чи вистоїть наш президент? А він так стоїть, потужно стоїть, буде надалі стояти. Наша світла, прошу вас сказати, всю, всю Україну не захоплять, особливо Одесу. Особливо Одесу не захоплять, всю Україну не захоплять. Скажіть, будь ласка, чи будуть депортувати людей з окупованих територій до Сибіру, як кажуть в новинах? Так, це правда. Вам нічого це не нагадує? Нічого вам не нагадує тридцять третій рік? Три колоска, як виморували людей, потім їх депортували в Сибір, засел-, заселялися лапті ноги і потім почали кричати, де та наша земля. Історія повторюється. Що буде з городом Суми? Вистоїть город Суми. А по особистих питаннях, як до мене попасти, пишете до мене в приват-повідомленнях, я вам надаю свій вайбер і вам пишу, коли, на яку годину, який день зі мною можете поспілкуватися. Якщо вам дуже сильно, вже, вже дуже треба, я надаю вам номер свого сина Артура, і він з вами також проводить консультації. Досить класно і хорошо проводить Артур консультації. Може, пропустила, не дойдуть до Дніпра? Не дойдуть. Полтава вистоїть. ТЕС. В ТЕС, до речі, будуть попадати. Чи буде окупація Дніпра? Не буде. Дніпро, е, військовим зарплату піднімуть. Оля, а що з Києвом? Бомбити ще Київ будуть. Спілкування платне? Ні, я буду сидіти цілий день і безплатно всім надавати консультації.
Консультації в мене п'ятсот гривень вартує консультація. Чому я не надаю консультації отак? Тому що за енергообмін потрібно платити. Я не хочу, щоб люди були боржниками в мене. Тому така символічна ціна. Це не тисяча і не дві. До речі, може і після Нового року підніму ціну. Не знаю. Може і підніму. Тому що вже виходить, що є такі люди, що от навіть з цими п'ятсот гривнями вони умудряються на тиждень по два, по три рази консультацію замовляти і якусь фігню, от якусь таку питати, знаєте, а якась людина дійсно їй потрібна, і вона чекає дві неділі, а жінка записала то сина, то чоловіка, то брата, і вона собі зі мною консультується. То щоб такого не було, може і підніму ціну. Ой, пишуть про Артура. Артур, дякую. Що потрібно для ритуалу очищення роду? Або ви присутні на, на каналі, тобто на ритуалі самому, або ви надаєте фотографію, ім'я. І все. Буде ли мобілізація двадцять два тридцять три, двадцять три роки, боже мій? Не буде. Дякую Артуру, що мені сказав, так і сталося. А хоч щось добре вам сказав? Бо я не знаю, тут не, не, я не можу прочитати. Хоч добре щось вам не розказував? Так, добре. А, то супер, то класно. Добре ж, хоч якісь добрі новини позитивні були. Ми виграли суд, як Артур сказав. Чи піднімуть зарплату вчителям? До, до речі, еліті мають підносити зарплату. Це лікарям, вчителям. Має бути щось на слідуючий рік. Ну, хтось мені пише, я дякую за ритуали, які я пройшла з вами. Все в мене тепер добре. Я красуня, чоловіки роблять компліменти. Вау! Як записатися Артура, бо всі його хвалять. Ой, я теж хочу. Ти скажи завтра до мене, ти знову мене нахвалила, в мене купа записів. <laughs> Що буде з Україною? Скажіть щось добре. Україна наша переможе. Ви знаєте, чим я себе заспокоюю? От коли такі неприємності, такі, знаєте, от я кажу, от так як взяти цей тиждень, то досить такий і фронт, маєте конкуренти, і фронт, слухайте, не все добре на фронті. Тут ще корупціонери повилазили з усіх боків. І такі каже, так хочеться сказати, Боже, зупиніться, я вийду, да? І нема куди. Тобто такі, от, це не тільки моє відчуття, це я вважаю, що це практично майже в кожного українця, хто живе в Україні. Такі відчуття, вони присутні, що от безвихідь.
Ну, тобто нема, чи, ну, не можеш нічого зробити. От коли безвихідь мене гложить, оце безвихідь, що я не можу нічого цю ситуацію змінити, бо по життю мені, якщо щось не подобається, я змінюю. Якщо я не можу змінити, я просто розвертаюся і йду. А тут безвихідь, я не можу нічого зробити з цим, розумієте? І тоді я себе наскільки заспокоюю, я завжди, тоді я говорю такий момент, що стоп, ти ж знаєш кінцевий результат. А кінцевий результат, пам'ятаєте, я вам говорила про кармічні вузли. Вот кармічний вузол і вот кармічний вузол. Ми його не можемо змінити. От в Україні почалася війна, і от в Україні завершується війна. От тут ми можемо міняти якісь моменти, а оце ми не можемо поміняти. Тут почалася війна, тут завершилася війна, тут завершення війни. І в завершенні війни в нас йде, виходить, що Україна перемагає, Україна повертає всі свої землі, і Україна стає цілісною, Україна стає наставником всього світу, Україна стає могутньою і сильною. І от таким чином, коли вже мене, я кажу, що воно мене вже наскільки гложить і це, і я вспоминаю, що кармічний вузол, він невід'ємний і його змінити не можна. Нам це потрібно пройти. І тоді набагато більше і сили появляється, і енергії появляється, тому що нам потрібно працювати на фронт, нам потрібно працювати, бо ті солдати, вони нічого не винні, що вони зараз місяць, то болото, і їм потрібно допомогти. І таким чином в мене починаються сили, і, і знаєте, якісь такі нові натхнення, що потрібно так, що ти зробила сьогодні для того, щоб було краще. Таким чином я себе мотивую. Думаю, що ви, ви трошечки дослухаєтеся, може ви себе будете також таким чином мотивувати себе. За тисячу Зеленського, скажіть, подачка того року була тисяча, я вам говорила про ню, що її не брати. Ну, це ваша справа, це оплата рік вашого життя, і це оплата, він також йде досить непоганий езотерик, і він знає, як відкуплятися від боржників. Він цілий рік набирає боргів, тобто енергетичних, таким чином він відкупляється, тобто дає просад людям. І так енергетично з нього збувається дуже багато яких моментів, що йому не брав і не буду брати.
А якщо взяли, ну, то ви взяли тисячу гривень, ну, ви з нього вже нічого не візьмете, не, тобто не спитаєте. Я теж так мотивую, але чоловік каже, що треба реально дивитися на речі. Реально дивитися на речі як? Ну, хорошо, от реальні речі. Фронт посипався, не посипався, я вибачаюся. На фронті дуже, досить велика жопа, тому що там хлопцям дуже важко. Україну фігачать, світла через раз нема. І що далі? Яка, яка реальна, ну, реальність яка? Ну, яка реальність? Ми з цим можемо щось зробити? Ми тільки можемо задонатити, наприклад. Ну, я більше не бачу ніякого. А що я можу більше зробити? Ви не чуєте, Світлана, що я вам кажу? Коли ви берете, ви даєте можливість над вами далі іздіватися. Я не знаю, як ще сказати. Хочете, куди хочете. Хочете ту тисячу віддати на Зе Се У, перешліть, заробіть і перешліть їх. Це ви енергетично підтримуєте Зе Се У. Беріть і мовчіть, і ще гречку беріть. Боже, золоті слова. Світлана така десь, о Боже. Така, о Боже. Як ви це витримуєте? Військовим підвищать зарплату, так, підвисять зарплату. Я вибачаю, що дуркую, ну от тут реально, як би не зійти з розуму. Оля, будь ласка, Хмельницький не дуже постраждає. Ні, тільки одна, одно страждає і надалі буде страждати. Ви знаєте що? Обмін буде. Ці відключення світла надовго, практично на цілу зиму. Підскажіть, хіба Зеленський нас вбиває ракетами і дорогами, катує і вбиває Зе Се У, чи він винен в цьому? Ви хочете мене, щоб я <laughs> останній ефір тут провела, чи що? Я вам казала, що я після війни, коли вже буду мати право говорити, я досить сильний такий зроблю, не то, що буде стрім, я просто запишу таке велике інтерв'ю і розкажу досить багато чого. Зараз я не можу про це говорити. Винен, не винен, винен. Вже розганяють інфу, що зима буде найхолодніша за сімдесят років, лякають вже холодами. Ще, ще чим би нас полякали. Доброго вечора. Скажіть, коли буде обряд на очищення роду тридцятого, одинадцятого числа? Ще не знаю, на які, на яку годину. Може буде на восьму годину. Будемо бачити. Яка ціна? Тисячу гривень. Олічка, це ще сильно постраждає Слов'янськ? Та як вам сказати, та й сильно.
Закінчення війни взагалі буде, взагалі вона буде. А з Полтавою як буде? Та як зараз. Ні хуже, ні, ні хуже, ні краще. Так як є, так і воно є. Що означає очищення роду? Очищення роду проводиться такий ритуал, що ми робимо такий викуп за всі минулі прогрішення ваших предків, які вбивали, які крали, які не віддавали, які давали обіцянки, не виконували. І кармічно воно до вас також приєднане, тому що ви в цьому роді. То ми очищаємо, виходить, рід за, до, за сьомим коліном і вперед до сьомого коліна. Як записатися? Переходите до мене в телеграм-канал, там буде розказано, показано як. Поки що я ще не анонсувала. Це сьогодні люди почали запитувати, я вам просто відповіла, анонсу ще не було. Казав дніпровський равін, що п'ятнадцятого січня закінчиться війна. Тоді до равіна і спитайте його, як вона може закінчитися. Чи потрібно змінювати прізвище після розлучення? Якщо у вашого чоловіка була досить, це треба аналізувати. Якщо ви краще жили в своїй родині, то можете міняти. Якщо ви краще жили в чоловіковій родині, то можете не міняти. Чи будуть поляки блокувати кордон? А як ж без цього? Ви що? Якщо тільки зробила обряд на курс омолодження, можна і очищення можна. Ну, це ж одно до одного взагалі не пов'язано. Ну, це зовсім інші ритуали, зовсім інші енергії. Якщо чоловік загинув, міняти фамілію, як бажаєте, я звідки знаю. По відчуттях. Одеська нова влада на краще для людей і міста. Яке їхало, таке здибало. А можна не бути присутнім, Наталія, якщо ви не можете бути присутнім, ви кидаєте свою фотографію, ім'я і ви повідомляєте, що вас не буде. Запоріжжя не окупують, але до Запоріжжя досить близько підійдуть. Олічка, скільки вам лет? <laughs> А як ви думаєте, скільки мені років? Давайте проведемо соцопитування, скільки мені років? Дніпро, що далі буде? Дніпро не окупують, але тридцять три, вісімнадцять, сорок два, сорок сім. Йопресите, сорок сім, сорок п'ять, сорок два. Не хочу. шістнадцять, тридцять чотири, сорок три. Вау, хтось згадав. Нюся, сорок три. сорок три має бути скоро. Вам прес. Сьогодні будете спати дуже гарно.
<laughs> Не знизять вік до вісімнадцяти років. Дніпро, Дніпро не окупують, будуть окуповуватися, деякі села будуть окуповані. Ні, зараз ще сорок два. А через пару тижнів сорок три. І такий тарах. А Харків? Харків також не окупації не буде. Боже, мені так шкода Харкова, що і ви собі не уявляєте. Мене аж прямо за от Харків серце рветься. Дякую, що ви мене так піднадіюєте, що сорок три життя тільки починається. Вже внуків треба чекати, да? Ви стрілець? Так, я стрілець. До кінця року закінчиться, що закінчиться? Мені сорок два кінчиться, сорок три почнеться. Більше нічого не, не може закінчитися. Коли Р Ф почне відчувати кару, так воно вже почала її відчувати, але вони, знаєте, такі, знаєте, як плуг, за, це заторможені. То вони ще так повністю, знаєте, не, не ощутили. Але ще трошки. Там інтернет виключають, там світло виключають, там в очереді стоять за бензином. Ви думаєте, їх це? Та і в них вони живуть так, знаєте, в них таке життя. Непробиваємі. Вони заторможені, що я можу сказати. Оля, мантру обов'язково читати сорок днів кожного дня. Наташа, дивіться, якщо ви не маєте як, то ви не читаєте, бо я цю мантру таки всіх вас тримаю, всіх, хто був присутній і не присутній на ритуалі, я тримаю сорок днів. Зараз взагалі багато жінок виглядають молодо. До речі, так, і ми можемо побачити, що енергії міняються і люди міняються, і можна побачити досить багато людей набагато молодшими, чим вони були раніше. Тобто омолож-, омоложення пішло. Звідки ви черпаєте цю інформацію? З інфопростору. Дякую, бо не завжди можу почитати мантру. Я ж вам на ритуалі говорила і перед ритуалом говорила, що не маєте чого переживати. Чотки є в магазині? Є в магазині, чекайте, вони, до речі, такі в мене класні чотки в магазині. З рудракші. Отакі. До речі, ними теж користуюся. Вони реально круті. А я читаю молитву. Та читайте. Наташа пише, в мене є, я купила. Вони супер, Люба пише. Нині файний ефір, чудовий, як завжди, дякую. Так, добренько. Приємно з вами було поспілкуватися, послухати вас, файні казочки. Думаю, що десь скоро ми з вами знову зустрінемося і все в нас буде добре. Бажаю мирного вечора, мирної ночі, спокійних днів і спокійних ночей. Все, до зустрічі, пока-пока.